Всім привіт, друзі! Я дуже рада бачитись з вами. Дуже рада нарешті мати можливість зняти відео. На жаль, такої можливості раніше не було, тому і не виходили відео на каналі. От, але <clears throat> сьогодні хочу зняти відео вам про підсумки мої вишивальні 2022 року. Скажу відразу, що у мене не дуже багато вишитих робіт, але я дуже задоволена тими, які в мене є роботи, тому що цей рік став таким в плані вишивки, <laughs> я нарешті згадала про неї. От, тому що до того я в основному в'язала і багато в'язала, а про вишивку якось і, ну, якось вона відійшла взагалі, тому що це не дуже мобільний, як мені здавалося, такий вид рукоділля. От, зараз я взагалі цього року, мені здається, я зв'язала один светр і шапку, снуд. Почала ще в'язати, дуже ще осінню, восени почала в'язати своєму сину патріотичний джемпер в таких блакитно-жовтих кольорах. І досі я так його і не дов'язала, хоча мені там залишилось тільки рукави. От, тому, не знаю, не тягне мене на в'язання, хоч в мене ціла шафа пряжі різної, <laughs> інструментів і всього, ну, всього, чого потрібно, навіть нічого купувати не треба. От, але поки я не хочу. Чомусь зовсім не хочу в'язати. Зате на вишивку я так переключилась, і так вона мене затягнула <laughs> в свої обійми і не відпускає поки що. Тому цього року було відшито декілька картин, якісь невеличкі роботи. От, і навіть в мене є оформлені роботи. Недавно я їх забрала з багетної майстерні, оформлювала вже в 2023 році. От, тому дуже задоволена результатом і, як би сказати, це дуже надихає. От, ще більше вишивати, ще більше мати оформлених робіт, не просто щоб вони в рулончику лежали, а прикрашали інтер'єр, нагадували якісь події і так само надихали на якісь подальші плани і роботи. Тому давайте покажу все, що в мене є. Щось ви вже бачили, а деякі роботи ви зовсім не бачили і не чули, що я їх починала, тому що, ну, відео не виходило <laughs> досить давно. Тому, я думаю, буде цікаво подивитись. От, і почну я, напевно, давайте так, як от все в мене тут лежить, так і буду розповідати. Значить, Ось в мене є іграшки від Luka-S, Letistitch. Так, я не знаю, до речі, це одна і та ж сама фірма, чи це різні, просто в них різні назви. У мене є три такі закінчені іграшки, дві вирізані ось, а одна ліхтарик, найперша, яку я вишивала з цього наборчика, я її ще не вирізала. І вони не оформлені, тобто тут немає <clears throat> фетру, <clears throat> я не приклеювала з декількох причин, тому що в мене <clears throat> не було, не могла я знайти цього суперклей, кристал, да, прозорий, яким, я знаю, дівчата приклеюють якраз фетр до цих іграшок. І не могла його знайти. От, нещодавно замовила його на сайті Кольорова, там був. От, в мене вже є фетр, вже є клей, вже все є, але поки що до оформлення руки не дійшли. Я вишиваю ще будиночок з цього наборчику, і в мене ще залишиться, по-моєму, ще 4 іграшки, які треба буде вишити. Я так собі думаю, <clears throat> що я вишию цей будиночок, я його закінчу, мені там залишилося менше половини, напевно. От, тобто за там два вечори я його дошию. От, і все. І я залишу цей набірчик вже на наступну там осінь. Буду потихеньку далі вишивати. От. А ці іграшки, якщо захочу, оформлю зараз. Не захочу, не буде натхнення, оформлю вже наступної осені, щоб вже вони були готові до новорічних свят. Цьогоріч ними я не прикрашала ялинку, хоча <clears throat> дуже хотіла, але не встигла оформити. <clears throat> От, загалом набірчики дуже класні, дуже мені подобаються. Не знаю, не буде фокусуватись, напевно. От, я, можливо, ближче потім. А ось. Тут є і бісер, є бек, є ось різнокольорові такі, ну, багато кольорів тут використовуються. От, вони такі всі маленькі, гарненькі, добрі. І найбільше поки що із всіх відшитих чотирьох, <laughs> майже чотирьох, мені подобається ось це оленятко. Воно дуже-дуже гарне вийшло. Мені дуже воно подобається. І воно таке якесь святкове і поблискує, бачите, цей біла ниточка на грудці така. От, і ріжки в нього теж золотистою ниточкою вишиті. Дуже він мені красивий. Прямо, ну, такий казковий, гарний. От, ну, не знаю, викликає тільки теплі почуття.
Ліхтарик теж мені дуже подобається, він вишився в мене найпершим. Тут було дуже багато, ну як дуже багато, як для іграшки, мені здавалося, що це багато кольорів зеленого, так, і багато беку тут. От, але взагалі я думала, як іграшки вишиваються. Це мій перший досвід був вишивки іграшок. Я думала, що там раз-два за один, скажімо, захід, підхід <laughs> можна відшити одну іграшку. Але ні, тут теж треба так гарненько попрацювати. Це такі повноцінні маленькі картинки і займають досить часу. Плюс вишивається тут в три ниточки. Я вишиваю все по інструкції, бо знаю, що дівчата вишивають в дві, а мені от дуже подобається в три. Дуже об'ємні виходять такі ці картинки, такі пухленькі, гарненькі, тому хоч воно і важче вишивати в три нитки, але вишиваю в три. Ось, тому ось такий фініш невеличкий. Далі свій один з великих фінішів, я вам показувала його в процесах. Це ось така чиста криниця, називається сюжет, від чарівної миті. Я ще поки його не оформила, от, але він мені теж дуже подобається. Я хотіла його подарувати одним добрим людям, які нас прихистили, коли почалась війна на Західній Україні. Ну, коли почалась війна, прихистили вони нас на Західній Україні. От. З цією картиною у мене пов'язані такі спогади не зовсім хороші. Ну, скажімо, я її просто взяла в роботу, щоб відволіктися, от, щоб якось переключити свою голову на якісь позитивні емоції. От, і почала я її вишивати десь, напевно, в кінці березня, можливо, на початку квітня. От, а закінчила я вишивку вже восени. От, вишивала я її, вона мене поїздила кругом, на Західній була, в Житомирі була <laughs> у моїх батьків. Тут я її вишивала під свічками, ліхтариками, коли в нас дуже довго не було світла і були дуже часті тривоги, і треба було, ну, просто не можна, якби, боїшся вийти зайвий раз з дому, тому що вдома залишається троє дітей. І, ну, якби воно все було так якось непевно і так страшно, і досі ще страшно. От, але вже якось, знаєте, до всього звикаєш і сприймаєш це вже не так гостро, як спочатку. От, тому ця картина мене відволікала і Якось я її так вишивала, тому що просто вже, ну, і треба було її дошити, і все. Чому вона мені не принесла в процесі задоволення якоїсь такої, в процесі вишивки не принесла мені задоволення, тому що вишиваю я по паперовим схемам, а в чарівної миті, звичайно, схема така, що можна просто загубити свої очі. <laughs> От. Мені, напевно, треба було її перексерити, в чорно-білому варіанті зробити собі, але все одно там були такі значки. Наприклад, один і той самий значок, але різними кольорами, і це вже різний колір нитки. От, тому теж, ну, не знаю, напевно, мені подобається багато сюжетів від чарівної миті, але через те, що я тепер знаю, які в них схеми, то я дуже побоююсь собі їх купувати. От, напевно, прийде той час, коли я собі все-таки встановлю сагу і якось буду вчитися по ній вишивати. Я думаю, там буде простіше саме ці схеми вишивати. Ну, подивимось. От. Але наразі є така робота. Тут було дуже багато такого нерахункового беку. Ось бачите, оці всі листочки на кущах, деревах, це все вишивалось беком в дві ниточки. От, спочатку, коли я почала вишивати, мені здалося, що якось воно грубувато виглядає, але в кінцевому результаті <clears throat> вийшла дуже так цілісна картинка, вона не сильно виділяється, ці листочки, і дуже так, такі вони, знаєте, кущики волохатенькі вийшли, дуже гарні. <laughs> От. Далі тут ось бісер є теж. Бісеру тут тільки одного кольору, він червоний. От, вишивається, я так розумію, це кущ калини, вишивається ця калина червоненька, а може і не калина, може це якісь, я не знаю, там горобина, <laughs> ще щось таке, якісь ягідки маленькі. Дуже гарна криниця, от, мені дуже подобається така. І тут теж був бек, обшивалася ця дах в криниці, потім відерце, оця, бачите, мотузка, якою відерце тримається, це все беком, травичка тут ось теж така бек. І тут, до речі, ще був бек десь, я не знаю, десь ось тут, в кущах цих. Але я почала вишивати і зрозуміла, що сенсу немає, тому що його там зовсім не видно, зовсім. І тому я вирішила, що я не буду його взагалі там вишивати, і все. <laughs> І закінчила на цьому. Єдине, що я, напевно, її буду знову мочити і прати, тому що вона, дивіться, яка в мене пом'ята. Я не знаю, що сталося з канвою, чого вона так зім'ялась.
От, я навіть не впевнена, що при натяжці вона якось розрівняється, тому я хочу ще раз спробувати її намочити і висушити, і попрасувати наново. От. Ось така картинка в мене. Далі я вам показувала теж в своїх відео, але вже теж показувала готову роботу. Це ось такий кошик з трояндами від Luka-S. Дуже моя давня робота, вишивала її <laughs> більше 5 чи 6 років. І нарешті я в цьому році її завершила. Дуже вона гарна, просто чудова картина, теж її ще не оформляла, але обов'язково буду оформляти. Мені вона дуже подобається. Тут тільки хрестик, і вона просто чудова. Мені прямо, я не знаю, дивлюсь на неї і радію, і отримую задоволення від того, яка вона красива. От, дуже гарно. Так, наступна робота, покажу вам свою, <laughs> ту, яку ви зовсім ще не бачили, вона вже оформлена. Це був подарунок для чоловіка на день народження. Але на день народження я йому дарувала її ще не оформлену, не встигла, а оформила ось тільки вже на початку цього року. Це ось такий класний Грогу. Як він мені подобається. Подивіться на ці очки, оченята, на ці пальчики на ніжках і ручках, <laughs> вушка. Вона дуже-дуже гарна. Вишивала я її на рівномірці. Яка рівномірка, не пам'ятаю. У мене ще цілий відріз і є на ще одну роботу, яку я буду вишивати, таку більшу. От, і тут написано "No coffee, no working". Чоловіку прикрашає робоче місце в кабінеті <laughs> на робочому столі біля комп'ютера. От такий класний Грогу. От, не знаю, що ще сказати. Я його вишила дуже швидко, хоча тут теж дуже багато є беку різного кольору, от біленький бек, чорненький бек, оці ось коски тут у нього такі. <laughs> Дуже він класний, такий мені подобається, прям сама б на нього дивилася і дивилася. Ось, це дерев'яний багет, оформляла я в центральній багетній місті Києві. Познайомилася теж з ними ось цього року. Оформили дуже швидко мені, дуже якісно, гарно дуже раму підібрати допомогли. Такий багет, це дерев'яний, і він якби з таким ефектом, як то він обшитий тканиною. От. Зелений такий, дуже красивий.
От, покажу ще ззаду, як тут є така петелька для того, щоб вішати його, але він через те, що, бачите, який він широкий, він просто може стояти на столі. І так ми і зробили, він просто стоїть на столі. Ось такий. От, це відшив по авторській схемі від, як же ж називається, Яна Мінасян. Якщо я не помиляюсь, то так, я посилання на її профіль в Інстаграм залишу внизу під відео. Це ну, взагалі безподобний такий цей малюк, дуже класний. І в мене її схем ще є декілька, і я обов'язково буду їх вишивати, тому що вони і вишиваються легко, хоча тут багатенько кольорів, але вишиваються дуже якісь такі схеми логічні, вишиваються легко. Бек приносить одне задоволення, тому що всі ці риси, <laughs> вони проявляються і якось дуже робить таким милим картинку. От. Тому дуже велика вдячність дизайнеру за <laughs> таку чудесну розробку. От. І що ще сказати? В мене є її схемки, обов'язково в мене є в планах на цей рік вишити хоча б одну, там, ні, не одну, дві, <laughs> тому що одну я вже почала навіть. Ще одна там є така дівчина осіння. От, це вже я в іншому відео вам розкажу. <clears throat> І ось такий в мене чудова така картинка. От. Відблискує все. <laughs> Тут видно і лампу, і телефон, який я знімаю. Це звичайне скло, не антиблікове, не музейне, звичайне скло. Так. І ще одна роботка це ось така дівчина. Це вже побільша картинка. Так. Це дизайн від Dimensions. Вишивала я його, думала вишити на минулий день народження своєї старшої доньки, але вишила і оформила якраз до кінця, ну, до цього дня народження її. От, тому це був такий подарунок невеличкий. <laughs> І це моє було перше знайомство з фірмою Dimensions. Це, звичайна, не gold колекція, звичайна, дизайн звичайний, але тим не менш тут було дуже багато роботи. Дуже багато роботи. От, тут було ось багато беку, тут всі оці Метелики і квіточки обшиваються беком, тут багато фрузликів, вони всі вишиваються металізованою ниткою. В принципі, було багато беку, плюс отут у дівчинки в волоссі ось така є жгутик, канатик, це кордінгом зроблено. От. Але картина вийшла дуже-дуже красива. Відсвічує вам лампа тут, не звертайте увагу. В нас дуже темно, тому використовую <laughs> всі засоби, щоб можна було хоч щось розгледіти. І багет. Багет ось такий ніжний, трошки якби такий, чи то персиковий, тут такі потертості, чи золотисті, але він, мені здається, дуже підходить до цього дизайну. Ось тут світла така в нього боковинка. І це не дерев'яний, це пластиковий багет, звичайне скло, але подивіться, яка краса. Дуже гарно, дуже ніжно, дуже так делікатно. Мені прям подобається, подобається. От. Але що хочу сказати про дизайни Dimensions. Я дуже рада, що я їх не купувала багато, тому що, напевно, це не зовсім мої <laughs> такі роботи. Так, вони дуже красиві, так, вони особливі, але я не можу сказати, що вони мені подобаються більше, ніж там інші якісь набори. От, тому в мене є декілька, я собі ще купила там деякі дизайни не так давно, покажу вам в іншому відео. От, але можу сказати те, що я навряд чи буду фанаткою фірми Dimensions. Є якісь дизайни, які мені подобаються, і я хочу ще придбати. От, і я навіть вже відшила один Gold Mini в цьому році закінчила. От, в наступному відео, я думаю, я вам його покажу. І я не знаю, що мені не так, але вони якісь занадто казкові чи що, такі мультяшні. А мені подобається більше така якась природня краса в дизайнах. Тому, <clears throat> ну, подивимось. У мене є ще великий, великий дизайн, один, який я дуже хочу розпочати в цьому році. Це, по-моєму, називається зимовий прихисток, чи якось так, Winter Retreat. От, там, де качечки такі на озері. І ось це були всі мої готові роботи за 2022 рік. Їх не так багато, тому що, ну, фактично півроку я не вишивала. І якось, знаєте, взагалі рік такий був дуже Всі ми знаємо, що для нас він був дуже важкий, в принципі. От. І я просто рада, що ми вдома, що ми всі живі, здорові, що ми всі разом, а все інше то вже другорядне. І все, що я не встигла зробити в цьому році, у 2022-му, я завжди можу встигнути зробити пізніше, аби тільки все було спокійно, добре і якось вже нарешті ми собі вибороли перемогу нашу і жили спокійно в якомусь, не знаю, щоб можна було будувати якісь плани і радіти життю наповну. Тому що, звичайно, не без радощів, не без приємних подій, але ти не можеш про якось дозволити навіть собі порадіти повноцінно через те, що ти знаєш, що відбувається в деяких регіонах країни, та і у нас ось обстріли, і часом буває дуже <laughs> і дуже тривожно. От. Зараз теж тривога, до речі. <clears throat> Білоруси літають. Чи не білоруси, з Білорусі літають росіяни, не знаю, хто там літає, але це вже не так важливо. Головне, що вони нас достають і ніяк не заспокояться. От. Тому я сподіваюся, що цей рік принесе і перемогу, і, безперечно, багато краси, і багато вишитих робіт, і багато щастя, і багато приємних, приємних таких моментів. Якось надолужимо ми все те, що не змогли пережити в цьому році. От, і <clears throat> що ще хочу сказати, що я дуже <clears throat> пишаюсь тим, що майже всі, не знаю, там багато хто перейшли на українську мову. Ми спілкуємось теж українською, принципово, не знаю, дуже рідко я переходжу на російську. І то, знаєте, я зловила себе на думці, що мені вже дуже важко російською розмовляти, я забуваю слова деякі. От, і це мене просто безмежно радує. Я вже не кажу про дітей. <laughs> Мій молодший син не ходить зараз в садочок, тому що така ситуація, що то світло в них вимикають, треба раніше забрати, то там холодно, то тривоги, то ще щось. І він дуже хворів, коли ходив, то ми вирішили його <clears throat> не водити до весни. От, він вдома, і я бачу, що коли до нього хтось звертається російською, він взагалі не розуміє, що йому говорять. Це мене просто Аж <laughs> крила виростають від того, тому що не хочеться мати справу ні з чим із тієї ворожої країни, абсолютно ні з чим. Хочеться просто навіть з пам'яті стерти все те, що нам вкладали всі ті роки, і щоб цього не знати і не пам'ятати. От. Хочеться пам'ятати про них тільки погане, тільки те, що вони заслуговують, і більше не мати з ними справ. <clears throat> От. Так що трошки я відступила від теми, <laughs> але дуже дякую вам всім за увагу. Я сподіваюся, ми скоро зустрінемось. Я дуже хочу розпочати багато тут всього. Накупила я теж багато всього цікавого. Скоро з вами поділюся, я так сподіваюся, тим, що я накупила. І кажу вам до нових зустрічей, не хочу прощатися дуже. І сподіваюсь, буде можливість відзняти хоча б ще одне відео, якесь цікавеньке, показати вам щось приємне. Все, до нових зустрічей і ставте лайк, підписуйтесь, хто вперше і не підписаний. В мірі можливості буду знімати частіше відео. Сама дуже цього хочу, але, чесно, просто немає змоги фізичної ніякої, немає місця <laughs> тихого дуже часто в квартирі, де б можна було просто закритися і познімати півгодинки. От, тому і поки є, як є. От. Ну і хочеться, щоб сонечко вже нарешті нас радувало. Новий рік зустріли, давайте вже весну. Все, друзі, па-па, тому що я не закінчу ще довго говорити. <laughs> До нових зустрічей!